Слава Україні! В ефірі ранкові новини 3 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні, відважно боронячи рідну землю від окупантів, загинув волинянин Дмитро Гончарук. Воїн 1994 року народження, був родом із села Скобелка Луцького району. Також внаслідок важких поранень, отриманих під час виконання службових обов'язків, помер волинянин Андрій Бондар. Воїн 1991 року народження, був родом із селища Любешів. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Підлітки влаштували неадекватні розваги, тільки вдумайтесь, на кладовищі біля Нововолинська. Потім вони опублікували свої фото з цвинтаря у мережі. Як інформує інтернет-видання «Бух», фото їм надіслав підписник. На світлині можна розгледіти, що дівчина стоїть на могилі померлого чоловіка. Також у руках вона тримає банку з напоєм. Зазначимо, що такий інцидент з могилами померлих у Нововолинську відбувається вже не вперше. Згодом з'ясувало, що дівчат було двоє. Правоохоронці встановили особи неповнолітніх. Ними виявились дві мешканки міста, учениці 10 класу Нововолинського ліцею. Підлітки щиро розкаялись та власноруч разом із батьками прибрали могильні плити, пам'ятники та територію поблизу вищевказаних могил. На батьків неповнолітніх складено адмінпротокол за статтею про невиконання батьківських обов'язків. Навесні цього року Служба безпеки ліквідувала схему продажу стратегічно важливої продукції з України в РФ. До оборудки причетний керівник однієї з волинських компаній, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Про це повідомила прес-служба управління СБУ у Волинській області.
Ця продукція використовується в оборонно-промисловому комплексі РФ. Саме ці рідкісні вироби фігурант продавав до країни-агресора. Для маскування незаконної діяльності зловмисник задіяв афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Зафіксовано, що керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями ЛДНР. За схемою, іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію.
Відомо, що з початку повномасштабного вторгнення зловмисник нелегально експортував майже 200 тисяч одиниць критично важливих виробів. Матеріали справи уже в суді. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. У Луцьку на вулиці Набережній вранці 2 листопада знайшли повішену 15-річну дівчину. Це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердила речниця Головного управління Нацполіції у Волинській області Марина Балдич.
Підтверджуємо цей факт, наразі більше ніякої інформації і ми не коментуємо самогубство. Це ж горе для людей, ви розумієте, і Там кримінального нічого немає, тому так.
Що саме сталося та чому дівчина так вчинила, з'ясовуватиме слідство. На території Ківерцівського національного природного парку Цуманська пуща волинські правоохоронці виявили 870 колод незаконно зрубаних дубів. Як повідомили в обласній прокуратурі, нині деревина арештована та згідно з ухвалою суду передана в управління АРМА. До слова, її вартість складає 21 мільйон 400 тисяч гривень. У кримінальному провадженні про незаконні порубки та перевищення влади та службових повноважень посадовцями національного парку триває досудове розслідування, яке проводить ДБР. І до всеукраїнських новин. Російські окупанти вже яку добу не дають спокою українським мирним містам. Зокрема, пекельна ніч була у Станіславі на Херсонщині. У селі було понад 40 прильотів. Про це повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. Він зазначив, що через атаку російських нелюдів загинула літня жінка. Також пошкоджено будівлі ліцею та місцевої амбулаторії, приватні будинки. Російська армія продовжує нищити і село Веселе на Херсонщині. Окупанти вкотре вдарили з артилерії по ньому близько 10:32 листопада. Внаслідок обстрілу загинув 60-річний чоловік у селі Молодіжне Херсонського району. Внаслідок обстрілу одна людина отримала поранення. Близько 2-ї години ночі окупанти вдарили і по Дніпропетровщині. У селі Старі Кодаки внаслідок падіння уламків збитої ракети пошкоджено три приватні будинки та знищено дві господарчі споруди. З артилерії ворог обстріляв населені пункти у Криворізькому районі. Минулося без жертв. Що більше, росіяни били з артилерії ще й по Запорізькій області. За інформацією обласної прокуратури, через ворожий артилерійський обстріл Комишувацької тергромади загинув місцевий житель. Він саме їхав на мопеді в той момент, коли в нього влучив снаряд. У Шевченківському районі столиці після падіння з п'ятого поверху загинув хлопець 2002 року народження. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на речницю поліції Києва Юлію Гірдвіліс. До поліції надійшла інформація, що помер місцевий житель 2002 року народження. Попередньо відомо, що він загинув унаслідок падіння з квартири на п'ятому поверсі. Слідчо-оперативна група проводить перевірку події. Після завершення будуть внесені відомості до ЄРДР, сказала вона. Проте, чи було це самогубство або ж нещасний випадок, поки невідомо. На Закарпатті прикордонники 1 листопада ввечері затримали 4 порушників кордону, які збиралися перепливати Тису на надувних кругах у вигляді пончика. За інформацією Держприкордонслужби, за 100 метрів від держрубежу зловмисників, двоє з яких несли надувні круги, затримали. Ними виявилися двоє підлітків з Закарпаття, один житель Кіровоградщини та один житель Сумщини. Підлітки віком 15 та 16 років зізналися, що за $100 від свого односельця погодилися провести двох невідомих чоловіків до річки Тиса та вказати, в якій стороні Румунії. Самі ж ухилянти, ризикуючи втопитися, розповіли, що мали Заплатити організатору нічного вояжу на веселкових пончиках 5 тисяч доларів та 3,5 тисячі доларів США. Прикордонники зазначають, що особу організатора схеми встановлено. Вони направили повідомлення до Нацполіції. Центральний апеляційний господарський суд ухвалив рішення на користь Приватбанку у справі про повернення 245 заправок у власність банку. Раніше вони були у лізингу та суборенді компанії з групи «Приват» Ігоря Коломойського. Про це повідомляє видання «Бабель». Протягом майже 3 років Приватбанк не міг розпоряджатися автозаправками, які були на його балансі ще до націоналізації. Весь цей час суди забороняли Державному банку отримати контроль над своїм майном. Сторонні особи продовжували користуватися АЗС та отримувати прибутки, сказав адвокат Приватбанку. За цей час Приватбанк недоотримав від лізингоотримувачів понад 10 мільярдів гривень. У 2019-2020 роках Приватбанк почав процес розірвання договорів лізингу і повернення АЗС під свій контроль. Глава МЗС Німеччини Анналена Бербок натякнула на позитивне рішення щодо руху України до Євросоюзу від лідерів ЄС на саміті в грудні на основі оцінки Єврокомісії про виконання Україною кандидатських критеріїв. Бербок сказала, що знає, скільки зусиль від країн-кандидатів вимагає рух до ЄС, і запевнила, що розуміє, наскільки складним цей процес є для воюючої України. Тож чекаємо хороших новин з настанням зими. Далі переходимо до загальносвітових новин. Німеччина передала Україні чергову партію військової допомоги. Зокрема, у списку дві радіолокаційні системи ТРЛМ-4Д до зенітно-ракетних комплексів «Ірис-Т», 12 бронетранспортерів, 7 розвідувальних дронів, 5 надводних дронів, 32 термінали для супутникового зв'язку, 5 великовантажних тягачів та 4 напівпричепи, 12 вантажівок, 2 захисні системи для гелікоптерів, принтер для друку, а також 30 тисяч комплектів зимового одягу. Також Німеччина готує до передачі 25 танків «Леопард-1». Інженерні війська Цахал почали широкомасштабну операцію знищення тунелів Хамас у секторі Гази, які перебувають під контролем Ізраїлю. Як повідомляє Times of Israel, бойові сапери використовують різні види роботів і вибухові пристрої. Армія Ізраїлю знищила близько 100 тунелів, не враховуючи тих, що були зруйновані авіаударами. Також ізраїльські війська вразили дві позиції протитанкових ракетних комплексів на півдні Лівану. Раніше бойовики Хезболи випустили ракету по позиціях Цахал поблизу Манари. Команди Джо Байдена і президента Китаю Сі Цзіньпіня домовилися про зустріч лідерів у Сан-Франциско в листопаді, однак ще необхідно узгодити важливі деталі. Про це агентство Reuters сказав високопосадовець адміністрації Байдена. За його словами, про це на брифінгу також згадувала речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона сказала, що лідери США і Китаю прагнуть провести конструктивну розмову на полях форуму Азіатського тихоокеанського економічного співробітництва в Сан-Франциско.